В кожного фотографа настає момент, коли комплектного об'єктиву стає недостатньо. Вже ніби більш-менш розібрався, як фотографувати. Вже зрозумів основи композиції. Вже виходить краще, але хочеться розмитого фону, бокешок, а комплектний об'єктив так не вміє. От настав час купити новий об'єктив. Але постає питання, як його обрати? Що означають всі ці цифри і букви в його назві? Сьогодні поговоримо про те, як обрати об'єктив, для чого який використовується і як читати їх маркування. Хочу подякувати автору сайту Радожива Аркадію Шаповалу. Те, що я знаю про об'єктиви і фотокамери, багато в чому його заслуга. Якщо перед вами стоїть питання про купівлю об'єктива, то його блог – це фактично енциклопедія про фотоапарати і об'єктиви. Інформація звідти вам неодмінно допоможе. Найважливіша характеристика, від якої залежатиме, як виглядатиме фото – фокусна відстань. Вимірюється в міліметрах. Це відстань від центру оптичної системи до матриці. Це, можливо, було б цікаво лише інженерам, які розробляють оптику. Але від фокусної відстані залежить кут огляду. Чим менша відстань, тим ширший кут. Якщо спрощувати, все ж сильно спрощувати, кут огляду наших очей схожий на кут огляду об'єктиву з фокусною відстанню 40-55 мм. Об'єктиви з такою фокусною відстанню вважаються нормальними. Все, що менше – ширококутна оптика, все, що довше – довгофокусна. Об'єктиви з фокусною відстанню 8-15 мм мають надзвичайно широкий кут огляду, але разом з тим і сильну дисторсію. За цю особливість вони отримали назву Fish Eye – риб'яче око. Через картинку поле їх застосування досить обмежене. Це творчі об'єктиви. На фотографії, зроблені на таку фокусну відстань, лінії будуть вигнуті, а пропорції порушені. На фокусних відстанях 15-35 мм вже можна досягти пропорційної картинки. Це проміжок ширококутних об'єктивів. Вони досить довго вважалися об'єктивами в першу чергу для пейзажної зйомки. Але ера мобільних телефонів і їх камер посунула ці умовності. Зараз можна побачити і портрети, зняті на такі об'єктиви. 35-85 мм, як я вже казав, це об'єктиви з нормальною фокусною відстанню. Зображення, отримані з ними, мають звичні для нашого ока пропорції. Вони максимально універсальні. Ними можна зняти як портрет будь-якого кадрування, так і пейзаж, так і якісь невеликі предмети. Все, що понад 85 мм, це довгофокусна оптика. Раніше об'єктиви з фокусною відстанню 85-35 мм вважалися портретними. Вони дають розмитий фон, навіть не будучи дуже світосильними. Це дозволяє відділити головного героя від фону. Після 135 мм починаються телеоб'єктиви. Вони мають досить вузьке поле огляду, і ними можна фотографувати об'єкти вдалині. Їх використовують для зйомки спорту, дикої природи. Умовно можна сказати, що телеоб'єктиви приближають об'єкти. Але щоб вникнути в суть роботи об'єктива, краще сприймати це як зміну кута огляду.
Так як ми вдивляємося вдалину і по суті перестаємо сприймати те, що бачимо на периферії зору. На об'єктивах фокусна відстань позначається відразу після назви бренду в Nikon і після бренду і системи в Canon. Після числового значення йде позначення mm, тобто міліметрів. В інших виробників буває, що позначення фокусної відстані перенесено в кінець. Але вашим орієнтиром може стати ціле число в діапазоні від 8 до 600 в назві об'єктиву. Це, скоріш за все, фокусна відстань. Якщо ви бачите два числа через рисочку з позначкою міліметрів, перед вами об'єктив із змінною фокусною відстанню. Він же зум. Ви знайомі з таким типом об'єктивів. Ваша камера в комплекті, скоріш за все, має об'єктив 18-55 мм. Кратність зуму визначається за допомогою ділення більшого числа на менше. Об'єктиви з одним значенням фокусної відстані – фікси, тобто з фіксованою фокусною відстанню. Часто помічаю подив на обличчі людей, які вперше беруть до рук такі об'єктиви і не можуть знайти, де він збільшує. Інша принципова характеристика об'єктиву – це максимальне значення діафрагми або світосили. Це не тотожні поняття, але дозволимо собі таке спрощення. Позначається вона як F або 1 поділене на максимальне значення діафрагми. Від цього параметра залежить глибина різко зображеного простору і розмиття в нефокусі. Чим більша світосила і менше число, що її позначає, тим вужча глибина різко зображеного простору. Також, чим більша світосила, тим в темніших умовах можна фотографувати. На зум-об'єктивах, наприклад тих, що йдуть в комплекті з камерою, може бути два значення діафрагми. Це варто розуміти як найбільшу світосилу в крайніх значеннях фокусної відстані. На стандартному Nikon 18-55 мм 1 до 3,5 5,6 G VR AF-S DX Nikkor SWM Aspherical при 18 мм максимальна діафрагма буде 3,5, а при 55 5,6. Між цими значеннями вона теж буде плавно змінюватися. Все, ви готові читати позначки на об'єктивах. Наприклад, цей. Це фікс на 35 мм від Nikon із світосилою 2. Взявши його, ми отримаємо досить широкий кут огляду, правильні пропорції і зможемо знімати при невеликій кількості світла. Або це об'єктив від Nikon зі змінною фокусною відстанню 24-105. Тобто на всі випадки життя. І пейзажик пофоткать, і портретик бабахнуть. Із відносно непоганою світосилою, як для зума. Що важливо, стабільною на всіх значеннях фокусної відстані.
Це було просто. Ці параметри є практично на кожному об'єктиві. А зараз перейдемо до специфічних позначках на Nikonах і Canonах. Пробачте мене, поціновувачі Sony, Olympus, Pentax та інших марок. Але неможливо вмістити всю інформацію по цій темі в одне відео. Кожен виробник фототехніки розробив свою систему кріплення об'єктива до камери і управління діафрагмою і автофокусом. І вони несумісні між собою. Тому, купуючи об'єктив, ви маєте нести гроші тому ж виробнику, що й зробив вашу камеру. Плюс для різних типів камер об'єктиви навіть одного виробника можуть не підійти. Nikon для дзеркальних камер, як повнокадрових, так і кропнутих, використовує Nikon F-Bayonet. Вперше його застосували для камери Nikon F в 1959 році. І з незначними змінами він використовується до сьогодні. А це значить, що практично вся оптика, випущена для дзеркальних Nikon 60-х років, може бути використана з дзеркальною камерою Nikon. Для бездзеркальних камер Nikon нещодавно розробив новий Bayonet Z. Але через перехідник з ним можна використовувати об'єктиви з F-байонетом. Об'єктиви для бездзеркалок серії Z мають в назві цю літеру після Nikon Nikkor. Вони несумісні з камерами з F-байонетом. Тобто в Nikon два типи кріплення об'єктиву до камери F і Z. Ще варто звернути увагу на наявність в назві ніконовських об'єктивів літер DX і FX. Якщо є позначка FX, це об'єктиви для камер з повнокадровою матрицею розміром 36 мм на 24. DX – це об'єктиви для камер з матрицею розміром 23,6 мм на 15,8 мм. Їх ще називають кропнутими, тобто обрізаними. Якщо на Nikon об'єктиві немає цих позначок, він повнокадровий, просто розроблений до появи кропнутих камер. Спершу про дзеркальні камери. Об'єктиви DX і FX взаємозамінні. Ви можете вільно знімати на об'єктив для повнокадрової дзеркалки з кропнутою камерою. Єдине, через фізично меншу матрицю, з 50-мм об'єктивом ви отримаєте кадр ніби на 75 мм. І щоб зняти, наприклад, ростовий портрет, потрібно буде відійти далі. На повнокадрову камеру теж можна одіти DX-об'єктив. Але є нюанс. Ця серія об'єктивів розроблена, щоб здешевити об'єктиви для кропнутих камер. Тому на повному кадрі DX-об'єктив може не покривати всю площу матриці. Або давати віньєтку по краям кадру. Щоб це поправити, камера буде використовувати не всю матрицю, а лише центральну частину тих розмірів, що і кроп. Тобто із повнокадрової камери за 1500 баксів ви зробите аналог просунутого кропа за 800. Не бачу сенсу купляти DX-об'єктиви, якщо у вас повнокадрова камера. Якщо ви маєте намір рости і перейти колись з кропу на повний кадр, теж раджу купувати повнокадрові об'єктиви.
Так, це буде дорожче в моменті, але потім вам не прийдеться змінювати оптику при переході. Беззеркалки теж бувають кропнуті і повнокадрові з своїми відповідними лінійками об'єктивів. На повнокадрових це не позначається в назві, а кропнуті мають позначку DX. Інший важливий аспект, що відображується в назві – технічні рішення автофокусу. AF в назві говорить, що об'єктив автофокусний. І управління фокусом відбувається за допомогою вбудованого в камеру моторчика. Його наявність можна помітити на байонеті камери. Має вигляд як шліцева викрутка. Всі бездзеркальні і нові камери початкового сегменту не мають такого моторчику. Це вся D3000 і D5000 серії. Об'єктиви AF на них можна використовувати, але фокусуватися прийдеться ручками. Новішою системою фокусування є AF-S. В ній моторчик автофокусування знаходиться в самому об'єктиві. Такий об'єктив буде повноцінно функціонувати на всіх цифрових камерах Nikon. Ще трапляються об'єктиви з позначкою AFE, AFP. Вона говорить про інший тип вбудованого моторчика. Ще важливим є символ після значення діафрагми в позначенні об'єктивів Nikon. D – перед вами об'єктив, який передає на камеру відстань фокусування. Це необхідно для коректної роботи спалаху в автоматичному TTL режимі. G. Управління камерою здійснюється лише з меню камери. Кільце управління діафрагми відсутнє. E. Діафрагма управляється електронно-механічно. Кожен наступний тип має властивості попереднього. Тобто E-об'єктиви не мають кільця управління діафрагмою і передають відстань фокусування. Спробуємо на прикладі прочитати маркування об'єктиву Nikon. Nikon N, AF-S, Nikkor 24-120 мм, 1 до 4G, ED, VR, SWM, EF, Aspherical. Nikon. Зрозуміло, марка камери, для якої цей об'єктив. N. Нанокристалічне просвітлення оптики. AF-S. Вбудований моторчик автофокусування. Nikkor. Торгова марка виробника оптики. 24-120. Фокусна відстань. Дві цифри говорять про те, що перед нами зум-об'єктив. 1 до 4 має максимальну діафрагму 4. G. Управління значенням діафрагми лише через меню камери передає значення відстані фокусування на камеру. ED. Використані низькодисперсні елементи оптики. VR. Вбудована система стабілізації зображення. SWM. Безшумний мотор фокусування. EF. Внутрішнє фокусування. При фокусуванні передня лінза не буде обертатися, що спрощує роботу з поляризаційними чи градієнтними фільтрами. Aspherical – наявність в оптичній схемі асферичних елементів.
На цьому з Nikon ми зупинимося і перейдемо до Canon. В Canon 4 байонети для приєднання об'єктиву до камери: EF для повнокадрових дзеркальних камер, AF-S для дзеркальних кропнутих, EF-M для бездзеркальних кропнутих, RF для бездзеркальних повнокадрових. Повнокадрові камери з об'єктивами для кропу в Canon механічно несумісні. На кропах можна використовувати об'єктиви від повного кадру. Зрозуміти, який перед вами об'єктив, можна по позначці після назви бренду. Наприклад, Canon Zoom Lens AF-S 18-55 – об'єктив для кропнутої дзеркальної камери. Canon Zoom Lens EF 20-35 мм для повного кадру. Canon Lens RF 85 мм для бездзеркальної повнокадрової камери Canon. Canon Lens EF-M 22 мм для кропнутої бездзеркалки. В плівкових камерах Canon використовувались байонети FD, FDN, FL. Використовувати їх на дзеркальних цифрових камерах можна через перехідник з коригувальною лінзою, яка псує якість зображення. Але їм дали друге життя бездзеркальні камери. Але це тема для іншої розмови. USM і STM, Ultrasonic в назві об'єктиву говорить про різні мотори автофокусування, але вони взаємозамінні. L говорить про належність до професійної лінійки об'єктивів Canon. І S – наявність системи стабілізації зображення. В цілому Canon виносить менше інформації в назву об'єктива. Дякую вам за увагу! Якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте вподобайку мені за роботу. І підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. А зараз невелика післямова. Сучасні цифрові камери зі змінною оптикою поділяються за конструкцією на дзеркальні і бездзеркальні. І за фізичними розмірами матриці на повнокадрові і кропнуті. Під кожний із типів є своя система кріплення, і вони не завжди взаємозамінні. Тому будьте уважні під час вибору. Основні характеристики об'єктиву – світосила і фокусна відстань. Вони найсильніше вплинуть на кінцевий результат. Обираючи об'єктив, потрібно спочатку визначитися, навіщо він вам потрібен, що ви, як правило, будете знімати. З цього обрати фокусну відстань. Для зйомки широкого простору краще взяти ширококутий об'єктив з невеликою фокусною відстанню, типу 20-35 мм. Також з ним буде зручно знімати в обмеженому просторі. Якщо ви хочете знімати портрети з розмитим фоном, з правильно переданими пропорціями 50-85 мм.
Для зйомки об'єктів, до яких ви не можете підійти близько, довгофокусні 135-600 мм. Світлосилу обирайте по своїх фінансах, бо чим вона вище, тим дорожчий об'єктив. Фікси в порівнянні з зум об'єктивами завжди матимуть більшу світосилу і даватимуть якіснішу картинку в одній ціновій категорії. Надіюся, вам була корисна вся ця інформація. Якщо залишилися запитання, ставте в коментарі.